Привіт, Україна, це Херсон. Дивіться, війна – це абсолютно інше життя. Інше життя приносить, привносить нову іншу культуру, іншу архітектуру. Яка краса, а? <laughs> Це ж мистецтво. Закладені вікна, але наскільки вони, воно красиво зроблено. І всі такі в одному стилі. Цікаво. Зараз такий общий план загальний. О, отаке. Пташки цвірінькають. Що вам ще цікаво показати? Ось це такий драматичний був випадок під кінець окупації, коли а, вже вороги збиралися, ну вже втікали повним ходом, і вони, втікаючи, підірвали нам всі, всі, всі ну, оті трансформатори і воду, водоканал. А іще вкрали всі пожежні машини на лівий берег уволокли. І тут случилася пожежа. І такі люди стоять, і просто стояли і дивилися, як дом вигорає повністю. Тому що в усьому місті абсолютно нема води повністю, нема електрики і нема жодної пожежної машини. Ну і кого кликати? Окупантів, їм було пофіг. А це, ну, така битова була пожежа, там якийсь був дід, який щось там зі своєю печкою не, не впорався і запалало. Ну, в нормальних умовах можна було б все, все врятувати. І отакий був хороший домик. Тут якийсь був такий мажорський магазин чи салон. Ну, було все так.
Життя було на рівні достойному, гідному. А тепер оп. О, я навіть сюди ніколи не заходив. Разом з вами подивимося. Прогоріло все разом із підлогою, все, і з другим поверхом. Біда. А стіни такі, стіни товсті, міцні. Я думаю, в принципі, це можна відновити, якщо б, якщо б колись у нас виникли умови мирні. Отакий, такий Херсон. Отакий домик і отакий ще красуню. Подивимось. Опа! А це по нам щось. Ну це, здається, наші стріляють. Всі, я закругляюся. Га. Тримайтеся. Гарного вам дня. Разом до перемоги.